Здоровенькі були наші індики. Я ще думав, що тут будуть індичок, але бачу, о, як дуються. А то самі хлопці. Так, як ми їх годували? Нам лисіють голівки. Видно на ось цьому жовтенькому, як лисіють вже голівки. Ой, які понадувалися, красені, немає їм ради. Ой. Дякувати Богу, цього року, як я вже казав, наловчився я минулого року. Тримав їх з курчатами. Цього року я вже тримав їх окремо, у нас були індичата. І, відповідно, вони навчилися краще їсти, ніж курчатами, бо курчата шустрі, перепрошую. А індичата більше така повільна птиця, тож вони тепер я їх тримав окремо, і краще вони нас почали їсти. Пропоював я їх антибіотиком. Потім був період, що вони трошки худали, сумненькі було, особливо це жовте. Я також їх метронідазолом таблетками годував їх 5 днів, по пів таблеточки давав дзьобик кожному, і потім я їх глистогонив. Зараз вони вже починають пити вітамінчик після глистогонки. Апетит в них чудовий, я би сказав, відмінний. Їдять собі, кропива є. Кропиву вони взагалі я просто ріжу, без нічого не запарюю, вони її товчуть як скажені. І маємо, що ось такий результат ми добилися індичат цього року. Що там у нас в селі, то я потім покажу. А поки що вони ще тут і в місті. Чекаю я, щоб вже підлисіли їм голівки, і тоді вже перевезу до села, щоб татові вже було легше за ними ходити, тому що вже буде менше проблеми. Їдять вони в нас варену кашу, гречка, пшоно, ячмінь або пшенична крупа. Даю туди сиру, почав підтирати чуть-чуть картопельки вареної, чуть-чуть, щоб вони навчилися в нас їсти вже повноцінний, ну, тобто переходили вже на такі корми, які доступні там в селі, і татові було легше за ними доглядати, їх, як то кажуть, годувати. Було в нас ще 4 індичатки, я їх своєму братові віддав. Там був один такий бусковий гарний. Ось, і лишили ми собі тільки тих 7, які зараз тут в нас бігають. Так, вони в нас ручні.
Привикли, що ночують вони в коробці. Забираю їх ночувати в коробку, на вулиці ми не лишаємо, тому що 3 тижні у нас то падав дощ, то були заморозки, то просто сира, холодна погода, о 9-11 градусів в день, це є досить холодно і сиро, а індики теплолюбива птиця, і тим паче вони в нас без індички, а жили самі. То навіть був такий період, що вони тиждень були в підвалі, я їх не виносили ми на вулицю, тому що сиро було. А коли от сонечко, то я їх виносив в клітку на вулицю. Сьогодні у нас перший день такої, трошки вже, як би сказав, теплого, теплого дня. І відповідно я їх вже виніс на вулицю, щоб вони трохи вже вітамінчику Д погрілися на сонечко, адаптувалися. І от зараз ми їх випустили, щоб вони розімнули свої крила. Пищали вони в клітці, пищали вони тому, що оте як курчата ви чуєте пищать, тому що вони вже хочуть спати і привикли, що ми їх в коробку носимо, в ящики, так як я там на відео показував, і потім зранку виносимо їх на вулицю. З курчатами трохи простіше, тому що курчата як такого дуже тепла не потребують, там і клітка трошки інакша, і курчатка менші, і їм набагато тепліше, вони такі більш жвавіші, рухливі. Індичата, ну, на мій погляд, більш така птиця трошки вибаглива, але якщо за ними добре ходити, то буде мати хороший результат. А що це є? А де дівчата? Я не розумію. Ну це жовте, воно з самого малку воювало, я знав, що це буде індик. І ось це біля нього чорне, я так теж думав, що це буде індик. Але щось воно не дується, можливо, це буде індичка, бо минулого року пам'ятаємо, що бронзова була велика, росла гарна перша, я думав, що це індик, а це виявилося індичка. Ну, поки що, що ми маємо? Ось це з білою голівкою, по ідеї, мала би бути дівчинка, тому що ще не дується, і бачимо, що вона так чепуриться. А ті в нас 1, 2, 3, 4 хлопці і 3 дівчинки, по ідеї. Ця, що з гострого кінця вилупила, ось вона остання. Так і має тут якийсь набряк над головою, над очком, але нічого їй це не заважає, і вона в нас росте. Випустив їх тільки перед вечором, це перший день. Кури вже пішли спати, тому що вони з легорнами в нас живуть на подвір'ї. Я думаю, хай побігають, хай не пищать і трошки розімнуть свої крильцятка. І, відповідно, покажу вам, тому що тут їх краще видно. Та. Що ти? Та я думав, що ти дівчинка, а ти хлопчик, та? І ти хлопчик. Ну, вручні вони привикли, що вони в руках носяться. Це добре, тому що в нас ті, що в селі минулого року теж були ручними і в клітці жили, то тато має чистий спокій, вони не літають по селі, не бігають, а сидять і тримаються подвір'я. Це вже великий плюс. Ось так коротко про наших індичат. Потім будемо за деякий час знову глистогонити. Може, я пропою їх від печінкових глистів.
Потім знову вітамінчики, і так будемо за ними дбати. Ось такі наші індичата. Чотири хлопчики і, по ідеї, три дівчинки. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті. Йду я забирати курчата, бо курчата вже там бідні просяться, щоб їх вже в коробку і спати, бо вже нічка надходить.